Тож не завжди потрібно слухати те, що пише книжка. Потрібно працювати по ситуації. Ріпак від К В С. Нас не буду казати. Ріпак Том від Вітера Сід. Для всіх це дуже гарно виглядає. Для мене це, це трава. Тут у нас Том посіяний. Ось бачимо Том. Ріпак від Вітера Сід Бахус. Теж він тут є. Він ріде. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік, і буде така коротка нарізочка стану наших посівів на сьогоднішній день, на дванадцяте жовтня. Ось такий вигляд має пшениця від Вітера Сід, сіяна сьомого вересня на глибину шість сантиметрів, шість-сім, для того, щоб отримати сходи. Не просто так вона посіяна на таку глибину, тому що зверху була посуха. Ось ми отримали сходи і вже маємо кущення. Коефіцієнт на деяких три-чотири, на деяких немає. Тут у нас п'ять гібридів посіяно, п'ять сортів посіяно. Будемо спостерігати. І сіяно без добрив. Ось так на сьогодні виглядає пшениця Лемі від Вітера Сід. Демпосіви посіяна. Вона була сьомого вересня. Що ми маємо на зараз? На зараз ми маємо ті, що попали в вологу і зійшли, були, вже маємо вторинну кореневу систему. Ось таку вторинну кореневу систему. Бачимо, яка глибина посадки. Ось, якщо подивитися, глибина посадки була майже шість сантиметрів. Але, а тут ми вже отримали вторинну кореневу і кущення. Вже маємо на лемі кущення один, два, три пагони. Пшениця від Вітера Сід Тіка-Така посіяна сьомого вересня. І тому маємо зараз ось такий стан. Деякі є вже, де перші зійшли, маємо вже кущення. Ось ми на цьому виграли, тому що що не попало в вологу, що не зійшло, воно зараз має ось такий розвиток після дощів. Викопаємо і побачимо. Ось вторинна коренева система вже мається ось так. Кущення три, коефіцієнт вже ми маємо. Ну і глибина посадки бачимо від зернини Ось, взяти то шість сантиметрів. Міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, тобто тут посіяно один мільйон. Ось так виглядає посів пшениці, як я називаю, нашої. Ми не знаємо сорт. Посіяли те, що ми сіяли С З С два і один, без добрив, поверху, під дощик, перед дощем. Є відео на каналі. Тут густина трошки була збільшена, була збільшена до двох з половиною мільйонів. Маємо ось такі вже рівномірні сходи, тому що посіяно було на глибину декілька сантиметрів. Ось, ось глянемо, ось зернина. Було посіяно на глибину один сантиметр. один-два максимум сантиметра. І маємо ось такі гарні сходи, рівномірні. Нагадаю, це було тридцятого вересня. Так на сьогодні виглядає посів Покровської. Ну, зараз багато скептиків набіжать, що тут майже немає нічого. Посіяно, брали В В І Агро, посіяно знову ж таки без добрив, по ріпаку. Бачимо один, два, три, чотири. Ну, мільйон тут більше не буде, тому що є проміжки, де, ну, не зійшло, щось воно там. А так, бачимо, як часничок. Але це я рахую добре. Ось так виглядає Покровська, яка зійшла трошки раніше. Була вона посіяна сімнадцятого вересня. Ось так виглядає Оранта. Нічого іншого, ось так воно, ось так виглядає вона. Що Покровська, що це виглядає так Оранта. Точно все так само. Сходить як чесничок для декого. То, а ми надіємось отримати тут якийсь врожай. Звісно, погано, що не посіяно раніше. Вже б отримали кущення. Ну і ось так виглядає наш озимий ячмінь Ізоцель, який ми вже сіємо багато років. Як багато? Ну, сіємо ми. Ось так це виглядає, теж часничок, тому що посіяний так само. Все сіємо біля мільйону. Не розраховуємо на велику вологу і на великі вкладення в добрива. Тому і сіємо такі норми. Ну, а то кожен вибирає свій шлях, що виростити, чи зерно, чи сіно. Ось так виглядає ячмінь Ізоцель. Звісно, якби був чорний фон, от зараз ми перейдемо.
Тут посіяно спеціально по таким залишкам, щоб вони стояли для затримання сніга, який, надіємось, буде снігу. Ось так ячмінь ізоцель виглядає по залишкам, які стоять, а тут полоску, знову ж таки, для експерименту ми пройшли рублячим катком перед посівом. Ну і, звісно, тут воно виглядає набагато начебто краще, густіше. Набагато краще виглядає посів. Але все одинаково. Ну і ось так виглядає наша пшениця по ноутіл, пшениця по пшениці. Ну тут, тут нема падалиці, це те, що посіяно, посіяно, звісно, густу, густенько. Бачимо, теж вона кущиться. Зараз вирвемо. Ось, посіяна глибоченько, тільки-но починає відбивати вторинну кореневу. Має вже коефіцієнт три. Ну, загусто, загусто, знову ми загустили. Ну, ми тут нічого добрувати сильно не будемо, тому що у нас тут дуже багато добрив було внесено під пшеницю, яка і згоріла. Тому вона і згоріла. Посіяна ця пшениця у нас дев'ятого вересня. Має ось такий розвиток. Ну, як за, для мене, для всіх це дуже гарно виглядає. Для мене це, це трава. Це трава. Все, тримаємось. Ось так виглядає ріпак. Ріпак Том від Вітера Сід, який посіяний двадцять дев'ятого серпня з нормою добрив вісімдесят кілограмів. Ну, тут вже оброблялося від гусені, хто спостерігає, хто знає багато. Маємо ось такий розвиток. Посіяно триста п'ятдесят тисяч на гектар. Ріпак Том від Вітера Сід. Це попередник соняшник, який не збирався, нагадаю. Який просто порубана була палка і посіяно. Все, без підготовки ґрунту. Ось так виглядає ріпак від ка ве ес. Назв не буду казати, у нас тут п'ять назв. Бачимо, стан посіяно двадцять дев'ятого серпня. Посіяно в таку суху вологу землю. Маємо ось такий розвиток. Посів триста п'ятдесят тисяч на гектар. В нормі аміачна селітра Була внесена сюди при посіві десь сімдесят-вісімдесят кілограм. Посіяно по соняшнику, попередник, який не збирався. Просто порубана палка і посіяний ріпак. Маємо ось такий розвиток. Боролися з шкідниками, хто спостерігає, ріст-регулятор не внесли і на зараз тяжко вносити, тому що болото, болото і бачимо волога на листках, он волога, краплі постійно, та й і холодно. Температура на зараз дев'ять градусів. Маємо ось такий вигляд. Ось так на сьогодні виглядає наш ріпак еф два, який ми сіяли. Сіяли ми двадцять дев'ятого тридцятого серпня. Сіяли його шуткуючи, тому що посіяний він по стерні проса. Не по стерні, а прямо по просу, яке ми не косили. Ну, тут просто було посіяно, ну, для приколу, можна сказати. І бачимо, що ми отримали. Отримали непогані всходи. Чому такі сходи? Тому що було сухо. Зараз вам покажу. Ось, бачимо, балочка, де було хоч трошки вологи. Ось так виглядає цей ріпак. Вже такий розвиток, де зійшов трошки раніше, якась волога тут трошки була, він виглядає так. Тут він виглядає ось так. Але я думаю, ось бачимо, довсходить, тільки но довсходить. Ну, це наш еф два, той, що ми збирали. Він доволі непоганий, не осипається, стійкий до осипання. Ну, будемо спостерігати. І ще хочу показати ось також, де ми налаштовували сівалку і де, як кажуть, потрібно сіяти мілко. Ось ми зайшли, і тут посіяно дуже глибоко було. Але він попав у вологу і він зійшов. Тож не завжди потрібно слухати те, що пише книжка. Потрібно працювати по ситуації. Ось вам прямий доказ. Посіяно занадто глибоко, ми самі злякалися, вимілили сівалку і маємо тепер ось таке. Ну, а це наш масовий посів, можна сказати. От заїхали ми вже так в поле. Бачимо, де зійшов раніше, а там досходить. Ось він, він ось такий, він досходить, має там чотири, три-чотири листочки, але він маленький. Ну, він досходить. І ось так виглядає. Бачимо ось наше просо, волоть, все воно лежить, як лежало. І ось так посіяно. Ну, я вам скажу, якщо показати, як показати. Ну, вигляд має Більш-менш. Маємо надію, що перезимує. Ну, тут, я не знаю, тут ми не будемо, вже, вже холодно, ми нічим не будемо працювати. Шкідників, до речі, тут якраз і не було. Зараз поїдемо по ячменю, там, там такий, що потрібно було дискувати, прибирати, ну глянемо. Ну і добралися ми до ріпака, що посіяний у нас по ячменеві. Це ріпаки від Вітера Сід. Тут у нас том посіяний. Ось бачимо том. Бачимо ячмінь ми тут обробляли і знову пішла падалиця. Ну зараз, от я не знаю, от скажіть, зараз температури в день, ну, максимально до десяти градусів. сім-вісім градусів, от на зараз дев'ять градусів. Чи є доцільно обробляти? Ну, по-перше, по-друге, бачимо ось, до сих пір обід уже з обіду, а волога краплі на листях лежать. Це ріпак Том. Він тут є, <laughs> повірте мені, він тут є. Бачимо рядочки, розвиток не такий, як по соняшнику, хоча сіявся він так само тридцятого, той двадцять дев'ятого там ми посіяли ка ве ес і Том, а тут тридцятого сіялося. Сіялося по ячменю, ну тут, можливо, вологи було менше. Ось такий том, ну він, я ж кажу, тут є. От як подивитися, непоганий ще ріпачок. Ну, тому що посіяно no-till, можна сказати, не можна сказати, а no-till. Е, падалиці ячменю дуже багато і потрібно її прибирати. І потрібно це якось вирішувати. Так, тут ми перейшли вже, здається, так, це ми вже перейшли. Це ріпак від Вітера Сід Бахус. Теж він тут є, він ріденько, він має розвиток ось один, два, три, чотири. Ну, я ж кажу, просто умови. Це доказує то, який попередник. Сіялося в один день з одною нормою висіву, з добривами. Тут теж сіялося, до речі, з добрива. Тут ми мішали карбомід із селітрою. Але, ну, ось так по стерні. І тут менше вологи. Тут вологи майже не, не, майже не було. І маємо ось такий вигляд. Тут трошки йому дала пілюлі гусінь, тому що тут дуже багато було гусіні. Ми тут три чи чотири рази обробляли. Ми дуже за нього боролися, хоча, ну, вигляд паршивий. На цьому полі це не сорт, це не причина сорту чи в фірмі, це, ну, так вийшло. Будемо мати досвід, як по ячменю що сіяти.
Ну і ось той самий еф два, наш еф два. І я вам показував там розвиток і тут по ячменю розвиток. Бачимо, тут дала гусінь, дуже сильно жерла, тут ось він тільки сходить. Ну, з гусінню ми, звісно, поборолися, ще потрібно поборотися з падалицею, з падалицею ячменю. Так дуже сильно дала тут гусінь, тому що тут була її неймовірна кількість, але ось бачимо, ну, є, є, якийсь ріпак є. Не знаю, коли ми зайдемо сюди, грамініцидом потрібно спрацювати і все. І лишити. От і напишіть, чи можна працювати гербіцидом, грамініцидом. В кого був досвід? Хізалофопом. У нас заготовлений хізалофоп. Маємо. Ну і знову з цієї сторони ми вийшли на наш еф два. еф два має ось такий вигляд. Ось я вам показую. Ось той самий висів, просто там ми сіяли один через два, а тут уже суцільним пішли висівом. Тому що так, я ж кажу, раді шутки було. А тут ось, ось такий розвиток, ось він має. І все сіялось од-, в один день, в один час, в одну хвилину навіть ось тут, можна сказати. Але маємо таку різницю.